В межах форуму відбулася і презентація книги братів Капранових «Мальована історія незалежності України». Книжка вщент наповнена ілюстраціями, історичними коміксами та мапами. Літературні критики вже увінчали її найтоншу історію. Так, на вісімдесяти сторінках помістились як давні люди з палеоліту, так і руські князі й мислителі дев'ятнадцятого століття. Історія створення книжки не менш цікава. Син одного із письменників готувався до незалежного оцінювання і стикнувся з проблемою, як усе запам'ятати. На допомогу прийшли професіонали Капранови, а з ними науковці та художники. Вони і зобразили шлях України до здобуття незалежності. Над книжкою команда працювала два з половиною роки.
Ми не вигадували нічого. Ну, уявіть собі, письменник, художній е, літератор, який хвалиться тим, що він в своїй книжці нічого не вигадав. Що ж ти за письменник? Так от ця книжка, де ми нічого не вигадали. Це все правда і підтверджено історичними фактами.